Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Росію не допустили до участі в олімпійському хокейному турнірі 2026, який триватиме з 11 по 22 лютого серед чоловіків та з 5 по 19 лютого серед жінок у Мілані. Наразі там стартуватиме Франція, яка наступна команда у світовому рейтингу. Подібне рішення ухвалили на щорічному конгресі Міжнародної федерації хокею. Нагадаємо, що Росію та Білорусь відсторонили від турнірів ІХФ щонайменше до літа поточного року. Золоту бутсу сезону 2024-25, приз, який вручається найкращому бомбардиру всіх європейських ліг за підсумками сезону, завоював форвард мадридського Реалу і збірної Франції Кіліан Мбаппе. Він став першим французом, який виграв трофей з часів Тьєррі Анрі у сезоні 2004-2005 років та першим гравцем Реалу з часів Кріштіану Роналду в сезоні 2014-2015. Він забив 31 м'яч у дебютному сезоні Ла Ліги. У нападника португальського Спортинга Віктора Дюкереша більше голів 39, але він нижче у списку через гірший коефіцієнт голів, який присвоєний чемпіонату Португалії. Ледь встиг завершитися чемпіонат української прем'єр-ліги з футболу, як відразу посипалися зміни головних тренерів в клубах елітного вітчизняного дивізіону. Так, Руслан Ротань, який вперше привів Олександрію до завоювань срібних нагород, швидше за все разом зі своїм штабом, в тому числі і з Олексієм Антоновим, якого раніше називали його спадкоємцем в Олександрії, переїдуть до Житомира, де працюватимуть в тамтешньому Поліссі. Подейкують, що Ротаня не зупинив навіть запропонований олександрійцями контракт з потрійною зарплатнею. За чутками, Олександрію може очолити поки що нинішній керманич Інгульця Василь Кобін. Залишив тренувальний місток Криворізького Кривбасу і Юрій Вернидуб, на місце якого пророкують Імада Ашура, який до цього чудив у Поліссі. Не працюватиме більше керманичем Черкаського ЛНЗ і Роман Григорчук. Серед ймовірних кандидатів на його заміну екс-коуч львівського Руху Віталій Пономарьов. Метальник Молота Михайло Кохан з Дніпра, тренер його батько Сергій, став срібним призером континентального золотого туру у столиці Хорватії Загребі. У найкращій спробі його показник сягнув 80 метрів 36 сантиметрів. На жаль, для перемоги цього не вистачило. Француз Ян Шосян святкував успіх з результатом 81 метр 91 сантиметр і оновив рекорд сезону у світі.
13 медалей вибороли боксери з Дніпропетровщини на міжнародному турнірі з боксу, який приймало місто Егер Угорщини. Чемпіонками серед молоді жінок стали Таїсія Покуса і Анастасія Таран та Ілля Мельников серед юніорів. Срібний призер у цій віковій категорії Захар Мельник, бронзові Єлизавета Асатова, Ася Ткаченко, Кіра Жмурина, Максим Микитюк та Данило Рохтін. Серед дівчат золото завоювала Софія Коваленко, срібло Анастасія Мішура та Дар'я Казмірук. У Аліни Тищенко бронза. Дві бронзи вибороли представники Дніпра на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів та юніорок не старших 21 року, який фінішував у Литві у місті Каунасі і зібрав 346 спортсменів з 18 країн двох континентів світу та став одним з етапів відбору для участі у майбутніх чемпіонатах Європи та світу у віковому дивізіоні Ю-21. Одну з них завоювала вихованка спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Дар'я Доля, яка тренується під орудою Георгія Гавриша, Григорія Короля та Олександра Тамураєва. Відзнака подібного гатунку і в суперваговика Олега Фесенка з Тайфу Дніпро, наставники Дмитро Радченко та Ян Саркісянц. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Рафаель Казбекова, бронзова призерка молодіжного кубку Європи IFSC Youth European Cup Мольде 2025 зі скелелазання у дисципліні болдеринг, який завершилися у норвезькому місті Мольде. Єва Стінкова з Нікополя фінішувала 12-ю. Дніпровські екіпажі Єгора Самаріна, Єлизавети Василенко завоювали золоту нагороду, а Анастасія Герасименко, Іван Крючков срібну в класі човнів 470 на чемпіонаті України з вітрильного спорту, який фінішував у Черкасах і став відбірковим на етапи Кубка світу, чемпіонати Європи та світу. Першою в класі Ілка-6 стала інша представниця нашого міста Софія Науменко. 10 медалей вибороли вихованці 8-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на змаганнях чемпіонату України з веслувального слалому серед юніорів та молоді до 23 років, який завершився в селі Мегія Миколаївської області. По дві золоті і бронзові та три срібні завоював Ростислав Матвієнко. Срібло і бронза у Артема Караваєва. Срібним призером також став Станіслав Музичук. Познайомити і закохати у легку атлетику був покликаний перший фестиваль Kids Athletics Fest, справжнє свято дитячого спорту, що відбулося на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста за участі усіх охочих спортивних і неймовірно енергійних дітей 2014-2023 років народження, їхніх тренерів та батьків.
Королева спорту запрошує до своєї країни, де панують швидкість, могутність, сила, майстерність і грація, де можна отримати гарний старт для всебічної шкільної і вузівської фізичної освіти, закласти підвалини і базу для занять та удосконалення іншими видами спорту, розвивати тіло, робити його здоровим, міцно загартованим і красивим врешті-решт, жити з гарним бадьорим настроєм у колі щирих друзів і однодумців. Саме познайомити і закохати у легку атлетику був покликаний перший фестиваль Kids Athletic Fest, справжнє свято дитячого спорту, що відбулося на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста за участі усіх охочих спортивних і неймовірно енергійних дітей 2014-2023 років народження. У супроводі батьків і тренерів вони представляли низку спортивних клубів і громадських організацій, які опікуються, розвивають і розбудовують цей вид спорту не тільки на теренах Дніпра, але і регіону. І організаторами спільно виступили управління спорту, Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, обласна федерація легкої атлетики та клуб Kids Athletics. На початку стислої урочистої церемонії відкриття заходу присутніх серед інших почергово подякували, привітали та побажали успіхів менеджери і амбасадорки проекту, титуловані легендарні спортсменки, бронзова призерка 30-х літніх Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні Анна Рижикова та чемпіонка і багаторазова призерка літніх Паралімпійських ігор Оксана Бутурчук.
Ми сьогодні вперше проводимо такий фестиваль, який має на меті залучити до спорту і дітей, і батьків, щоб вони цікавились життям одне одного, щоб гарно проводили час, щоб цей фестиваль подарував радість не тільки дітям, але й батькам, і щоб в нас росла здорова та сильна нація. В нас багато розважальних програм, крім особистих змагань, ще є командні змагання і локації, де дітки можуть після змагань відпочити, порозважатись, поїсти здорову їжу і навчитись чомусь новому.
Далі дійство перейшло безпосередньо до втілення у практичну площину свого попереднього задуму і плану програми змагань, яка увібрала у себе дві секції – командні та виставкові особисті виступи. В останніх малеча від 3 до 5 років демонструвала свою спритність, швидкість і витривалість з бігу на короткі дистанції від 20 до 50 метрів з прямою траєкторією. Старші стартували у човникових забігах з різними видами та висотою перешкод. У командній першості діти змагалися у захоплюючих різноманітних естафетах та дисциплінах, які поєднували у собі усю гаму легкої атлетики: спринт, перегони на витривалість, стрибки, метання і, звісно, супроводжувалися шаленими емоціями, які одночасно били через край як в учасників, так і їхніх батьків, зрештою, як і в організаторів, які щиро тішилися тим, що вдалося подарувати усім таке свято.
Дуже супер, настрій супер. Я бачу, як дітям і батькам це подобається. Це наш такий перший масштабний фестиваль дитячої легкої атлетики, але я дуже сподіваюся, що він стане постійним.
Він приживеться, як то кажуть, в Дніпрі, тому що я вважаю, що саме з таких діточок і починаються і запалюються потім олімпійські зірки, як Ярослава Магучих. Тому, якщо ми будемо прививати з дитинства легку атлетику, тоді в нас будуть і олімпійські чемпіони, і чемпіони світу, і Європи.
По завершенні стартів пані Оксана разом з Анною Рижиковою запрошували усіх учасників стартів на п'єдестал пошани, де переважна більшість дітлахів вперше у житті отримували з їхніх рук свої завойовані нагороди, а ще різноманітні подарунки, серед яких і найбажаніші солодкі та морозиво від численних партнерів проекту, що, звісно, надовго запам'ятається кожному з них, як і батькам, як, наприклад, мамі Олені та її сину Івану, так і тренерам, які також у захваті від того, що відбулося.
Ну, враження дуже чудові, все пройшло максимально класно. Саме головне, що діти довольні, щасливі, що вони отримали ці емоції змагальні і готові до більш професійних, більш серйозних змагань. І, ну, мені все сподобалось. Все дуже високий рівень. Дякую вам, що організовуєте такі заходи для наших діток.
Хочеться подякувати всім організаторам за таке чудове свято. Ми вперше змагаємось, отримали купу емоцій, і я, і мій маленький чемпіон, стільки подарунків, велика дяка. Хотілося б, щоб нам якомога більше проводилось подібних заходів, так як діток треба залучати до спорту.
Наразі можна сміливо констатувати, що перший фестиваль Kids Athletics Fest у Дніпрі не став легким млинцем, а навпаки поклав початок відліку і продовження знайомства з цікавим і корисним світом її величності королеви спорту легкої атлетики. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.